Вірші Кобзаря у реп-виконанні, а ще під акомпанемент бандури та гітари. До двохсот десятиріччя від дня народження Тараса Шевченка у Чернівцях відбувся конкурс читців «Шевченківське слово». На заході побувала і наша знімальна група.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
У міському конкурсі читців взяли участь п'ятдесят чотири учасники, серед них школярі та дорослі. Учениця шостого класу Чорнівської гімназії Вікторія на конкурсі виконала пісню на вірші Тараса Шевченка «Тече вода».
Я її була співала теж, коли була ще маленька, і вона мені дуже запам'яталася більше всього. І вона мені, ну, дуже сподобалася саме, як я її співала, музика, слова.
А от учень шостого класу Чернівецької гімназії номер п'ять «Інтеграл» заспівав на конкурсі пісню на вірші Тараса Шевченка «Зоре моя вечірня».
Подобається самим ритмом цим всім.
Учасники конкурсу змагалися у категоріях «Співана поезія» та «Мистецтво художнього читання».
Серед учасників є не тільки вихованці управління культури, а й з освітніх закладів дітки. Все дуже продумано, від зовнішнього вигляду до абсолютно всього номеру.
Цьогорічний конкурс відрізняється від попередніх тим, що вдвічі більша кількість заявок на участь, що не може нас не радувати, що творчість Тараса Шевченка стає актуальною і вона цікава.
Переможці міського конкурсу читців «Шевченкове слово» представлятимуть Чернівці на обласному конкурсі читців. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини С чотири.